Усім привіт! Сьогодні я поспішаю у салон бізнес-класу Beauty Stars, і сьогодні на мене чекає дуже цікаве перевтілення з моїм волоссям. Ставлення до клієнтів, як завжди, на висоті, і ми починаємо. Як бачите, моє волосся доволі таки довге і зовсім не слухняне в плані накручування. Воно ідеально рівне і дуже важке, тому це процес не з легких. Але немає нічого неможливого для майстрів салону Beauty Stars. І вуаля, ось таку красуньку зробили з мене за доволі короткий час. З такою чудовою зачіскою тепер хоч на прогулянку, хоч на червону доріжку. Запрошую і тебе відвідати чудовий салон краси Beauty Stars, що знаходиться у Бучі за адресою Леоніда Бірюкова, 2А, територіально біля ТРЦ Авенір Плаза, вхід з правого боку. Впевнена, що ви знайдете для себе процедуру за своїм смаком. Посилання на профіль залишу в описі, зможете перейти, подивитися повний спектр послуг салону. А хто вже відвідав даний салон, напишіть, будь ласка, яка з процедур саме найбільше вам сподобалась. Буду вдячна за ваш відгук. До нових зустрічей у Beauty Stars!